Бажаю здоров'я. Мене звати Михайло, позивний Ельгато. Я молодший сержант шістдесят сьомої бригади артилерія. У нас сто п'ятиміліметрова гаубиця американська М сто дев'ятнадцять. В розрахунку на даний момент у нас чотири чоловіка.
Вітаю. У мене позивний студент.
З Волині, позивний Волинь.
Я Кроха з Волині.
Після заїзду одразу це маскування в першу чергу. Якщо ми починаємо стріляти не замасковані, то ми... це дуже великий ризик. Війна дронів це набирає обертів більше, більше і більше, практично з кожним місяцем, можна сказати, в бік того, що дрони беруть у війні все більший і більший вплив на все. Ну, головне завдання цієї гармати – це, звичайно, вогонь по піхоті. І, по суті, це аналог і нащадок полкових гармат Другої світової війни.
Я тобі замотувати буду.
Ти радій, навпаки, що є кому замотати. Я пішов в чотирнадцятому році ще влітку воювати. Ну, мені хотілося. Я завжди хотів на війну, я завжди хотів воювати, я завжди хотів відчути це. Зараз нам знайдуть ціль якогось костромського, псковського десантника. О-о-о. І ми його, ми його покладемо набік. Піде він, як казав Акела у Мауглі, в долину вічного полювання. Гармата! Постріл! Насправді, історично, е, артилерія – це не Бог війни. Артилерія – це Бог війни. От саме е, галузь, саме от сама вся артилерія – це Бог війни. Ізначально називалася. А вже тепер перефразувалося, типу артилеристи боги війни. Ну, це вже історична помилка. Ну, хай буде так. Вон вона, вон вона лежить. Міна ПОМ один. Рухати не можна. Ця радість лежить і краще взагалі не чіпати. Вона не деактивується. Її треба тільки покласти з боку гранату і взірвати її. Або розстріляти з автомата, ну не бажано, тому що невідомо, осколок полетить в стрільця чи ні. Згідно статті Конституції, відповідно, у нас захист батьківщини – це почесний обов'язок кожного громадянина. Тут е, ухилятися від мобілізації, ну, як би трошки несерйозно, але, наприклад, когось ще не мобілізували, а він е, якби знаходиться в тилу, ну не мобілізували, значить, чекає свій час. Кожен чоловік, е, він Якби або еволюційно, або воїн, або мисливець. Це нам притаманно. По суті, мисливство і війна – це дуже суміжні поняття. Ну, просто ти не воюєш з людьми, а ти не воюєш з тваринами. А, ну, якщо з хижими, ну, понятно, що на зайця не страшно йти. <laughs> Там треба мати хист, <laughs> щоб зайця ще піймати.
Заряджай. Готово.
Один заряджає.
Гармата! Постріл! Должны кассетка.
Я знаю, як жити в лісі, в степу. Я на Донбасі виріс в степу. Мені в степу набагато краще, якби, в ситуації бути, ніж в лісі.
Комфортніше.
Отам от ми були на Волині, на Поліссі, нас на початку виставляли, як там Лукашенко щось планував. Ми були е, на Сумщині, е, ми були в долині Донця в лісах. Мені в степу зручніше, от якось я якийсь монгол <laughs> Чингісхана, відчувається воїн Чингісхана. З інформаційними технологіями вже багато чого полегшило для артилериста, але набагато буде легше і краще пізнати артилерійську справу. Це головних два чинника. Це елементарна геометрія і топографія. Тобто ти маєш хавати карту так, наче ти її сам намалював. Е, от у дроноводів зараз теж там от не має бути топографічного кретинізму. Ти маєш візуально запам'ятати карту і з неба сразу її впізнати. Все працює кут вверх-вниз, кут право-ліво. Вроді як просто, але ну чомусь всі це, ну, кому дається, кому не дається. Це моє. Я тут на свіжому повітрі, <laughs> за природі, спілкування з людьми, стрільба, зброя.
На природі.
Це ж класно, це наше чоловіче.